Вітаю усіх глядачів телеканалу «Лтава». Сьогодні в випуску Кременчуцьких новин про довгоочікувану появу гарячої води на Раківці, участь містян у Великих Сорочинцях та круті віражі кременчуцького мотокросу. Вже за мить про ці та інші події більш детально. Відсьогодні депутати Кременчуцької міськради беруть участь у засіданнях постійних комісій з підготовки сесійних питань. На засіданні комісії з питань екології та регулювання земельних відносин побувала наша знімальна група.
На порядку денному тридцять питань. Головне – виконання міського бюджету за перше півріччя поточного року. Як зазначила заступник начальника фінансового управління Тетяна Тітьоркіна, невиконання останнього становить п'ятдесят мільйонів гривень. Ще десять мільйонів додає липень місяць. тринадцять з половиною мільйонів гривень наразі знаходяться на рахунках Держказначейства.
В основному це кошти спеціального фонду. Загальний фонд вони пропускають захищені статті, хоча теж є затримка два-три дні. Проблемні платежі – це спеціальний фонд, це будівництво, реконструкція, ремонти школ, лікарень, придбання обладнання. В минулому році така тенденція почалася з вересня місяця. Вона тривала. В кінці року кошти ці не пройшли, вони залишились на рахунках нашого міського бюджету. З початку року ви прийняли рішення про погашення боргів в зв'язку з непроведенням платежів, і вони проходили до квітня місяця.
Ситуація критична, прогнози невтішні, тому депутатами одностайно було прийнято рішення запросити на пленарне засідання керівника служби Держказначейства. Більш-менш ситуація із надходженням коштів пайової участі у розвиток інфраструктури та єдиного податку з фізичних осіб. Тому міська рада вирішила збільшити обсяги спецфонду на більш ніж один мільйон гривень та розподілити наступним чином. п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень для придбання обладнання для виготовлення асфальтобетону при низьких температурах для комунального підприємства «Шляхоремонтно-будівельне управління».
Касается этого оборудования, то это рециклер, который предназначен для повторного использования асфальтобетонной смеси, которая снимается с проезжей частей. Она, то есть то, что мы весной видели, засыпаем холодным, да, отходами фрезеровки дорог, то это будет более качественно, можно выполнять работы гораздо раньше. Мы начинаем где-то, допустим, в апреле, а этим, этим, с помощью этого агрегата можно ремонтировать дороги практически круглый год.
шістсот тисяч на капітальний ремонт загальноосвітньої школи номер двадцять дев'ять, сто п'ятнадцять тисяч на придбання блоку дистанційного керування вуличними гучномовцями. На сесії мають прийняти рішення про відкриття відділення денного перебування на вісім дітей з особливими потребами у міському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Більш докладно про роботу сесії міської ради ми будемо розповідати двадцять дев'ятого серпня.
Два з половиною місяці мешканці Раківки жили без гарячої води. Люди могли не дочекатися її аж до початку опалювального сезону, якби не особисте втручання міського голови. Олег Бабаєв мав перемовини з керівниками ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод». Порозуміння між сторонами було знайдено. Чи задоволені зрештою жителі Раківки, дізнавалася сьогодні наш кореспондент Вікторія Пальчик.
Да, мы очень довольны, спасибо, с большим напором. Благодаря, как говорится, нашему мэру города, ре- разрешение вопроса пошло в положительную сторону. Так что вот и мои соседки пусть подтвердят. Девочки, скажите, пожалуйста, как вас радует горячая вода?
Горячая вода есть уже у вас в квартире?
Есть сегодня. <clears throat> Ну, не сегодня, но есть. Но очень давно не было.
Нет. Мы, мы ждали, конечно.
Так что ничего, ничего не радовало. Ну, пока, слава богу, есть, да.
А сейчас, слава богу, радует.
Есть.
И раньше по три месяца не было воды, а в этом году включили.
Включили. Конечно, тепер уже есть. Я вже с удовольствием покупалась.
Конечно, у нас появилась вода. Ну и спасибо. Мы хоть выкупались нормально. А то как это, у кого, у пенсионеров же ж не каждый может бойлер поставить.
І вагони не давав, но договори, договорились, що тут.
Мне главное, что теперь есть, слава богу, горячая вода. Были проблемы, но я же говорю, после того, как у нас наш новый мэр, то были нормально до всего года. Ну и то я по, по ходу только проблемы именно с, с по техническим причинам, грубо говоря.
Так, у нашому домі є. Я знаю, що вони якісь йшли переговори з міським головою і з, е, із заводом. А як вони ри- вирішили це питання? Ну, спасибі, що вирішили це питання. Спасибі велике міському голові. Йому наснаги, роботи, здоров'я, терпіння і мудрості.
І до новин кримінальних. Правоохоронці повідомляють про пограбування катера, що належить мешканцеві Кременчука. Коли саме це сталося, невідомо, бо власник виявив крадіжку лише сьогодні. При цьому відомо, що пограбований катер перебував на зберіганні на об'єкті, що охороняється, а саме у яхт-клубі «Посейдон».
Виявляється, що залишивши свою рухому власність під наглядом охоронців та вчасно сплативши за послугу, спокійно не спатимете. Сьогодні голова місцевого осередку однієї з політичних партій Сергій Галата виявив крадіжку на власному катері. З червня минулого року плавзасіб зберігався у Кременчуцькому яхт-клубі «Посейдон». Останній раз Сергій Галата був тут у травні. Все було в порядку. А сьогодні його очікував неприємний сюрприз.
На підставі договору від двадцять третього червня дві тисячі дванадцятого року між мною та товариством «Яхт-клуб Посейдон» було укладено договір про зберігання мого особистого кат-, катера.
Сьогодні, прибувши на місце стоянки катера, я побачив, що катер розворовано. Саме вкрадено акумулятор з катера, магнітофон, особисті речі. Загальна вартість вкраденого складає близько одинадцяти тисяч гривень. Жодних пояснень власник клубу «Посейдон» Мельник Олександр не надає. Вони пояснюють, режимний об'єкт, такого трапитися не могло, але ж тим більш прикро, що охорона є, коштує недешево ця стоянка і такі речі трапляються на цьому об'єкті.
Ми також не змогли отримати жодних пояснень та коментарів у служби охорони яхт-клубу стосовно того, що трапилося.
No comments. No comments. Про- Пройдите. Пройдите, пожалуйста, за ворота. Я ничего не даю. Мне, я, я исполняю то, что, то, что мне указ, указание какое. Какие, какие комментарии?
Ну, по поводу того, что у вас Но можем мы туда пройти, вашего начальника спросить?
Я ничего не даю. Нет, нет, нет.
Почему?
Пройдите, пожалуйста.
Постраждалий викликав на місце подію міліцію. Для з'ясування обставин зазначеного інциденту до яхт-клубу «Посейдон» виїхала слідчо-оперативна група. В даний час правоохоронні органи проводять перевірку.
Сьогодні близько чотирнадцятої години до Кременчуцького міського управління по лінії сто два надійшло повідомлення від кременчужанина, який заявляв про те, що на яхт-клубі «Посейдон» з його катера, який знаходиться на законних підставах на території, було скоєно крадіжку. На даний час з'ясовується сума збитку, яка завдана потерпілому, та всі обставини даного правопорушення. По факту вирішиться питання про відкриття кримінального провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною першою. Це крадіжка.
Таким чином, пильності втрачати не можна ніколи. Але ж за що тоді сплачені кошти?
Продовжуємо випуск. Кременчужани цього тижня долучаться до двох заходів всеукраїнського масштабу. Завтра на Миргородщині у Великих Сорочинцях розпочинається найбільший український ярмарок. А у суботу, в День Незалежності України, вулицями Києва пройде парад вишиванок. Участь у ньому візьмуть кілька тисяч представників з усіх регіонів України.
Завтра розпочинає свою роботу Сорочинський ярмарок національний, на якому будуть присутні провідні підприємства нашого міста. Це наш завод дорожніх машин, вагонобудівний завод, Кременчук м'ясо та автомобільний завод. Крім того, на ярмарок їдуть ряд суб'єктів малого підприємництва з різноманітними товарами. На День Незалежності наше місто вливається у свята, які будуть проходити у місті Києві. Відбудеться традиційний парад вишиванок. Ми беремо вперше в цьому році участь у даному заході, але наше місто проявило велику активність. Звернулось дуже багато кременчужан, майстрів, які бажають відвідати це дійство. Від міста буде брати участь вісімдесят осіб. Буде представляти наше місто і хоровий колектив Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік». Буде представлена наша вокалістка маленька Даша Шаповалова. Також ми беремо участь у конкурсі вишиванок. Ми зібрали майстрів, це у нас є і чоловіча вишиванка, це у нас жіноча вишиванка і дитяча вишиванка. Будуть брати участь усі покоління.
Батьки, діди, наші діти, наші правнуки. Наша делегація досить різноманітні люди. Це і працівники і вагонного заводу, і Ампер, і міськвиконкому, і дизайнери, і підприємці. Це різні-різні люди, які відгукнулись, яким не байдуже наші традиції, таланти їхні, мистецькі якісь твори, вишиванки різноманітні, різноманітна техніка буде представлена. Це і традиційна вишиванка хрестиком, це і вишиванка бісером, це і вишиванка стрічками. Маємо надію, що наша участь принесе задоволення всім нашим учасникам і, можливо, мені дуже хотілося, щоб якусь перемогу, хоч і в одному конкурсі, і сподіваємося, що на наступний рік наша делегація буде іще чисельнішою.
Минулих вихідних у Кременчуці ревли мотори, здіймалися хмари пилу, виривали емоції та вибухав адреналін. Відкритий кубок Кременчука з мотокросу, який вперше проводився у нашому місті, зібрав більше ста гонщиків із України, Росії та Молдови. Нелегко було збудувати трасу та зібрати таке представницьке товариство спортсменів, але те, що побачили глядачі, точно запам'ятається надовго.
Змагання з мотокросу, які зібрали велику кількість спортсменів та ще більшу аудиторію глядачів, відбулися у Кременчуцькому комсомольському парку. Організатори вибрали цю міську територію не випадково. На їхню думку, парк майже ідеально підходить для облаштування подібних трас.
Мы отсматривали большое количество локаций, планир... думали о том, чтобы провести мотокросс в каменных потоках, но, к сожалению, из-за логистики и очень сложной возможности доставить туда людей, было выбрано данное место, местность, потому что она абсолютно ровная и с любой точки видно полностью всю трассу.
Відкритий кубок Кременчука з мотокросу планувався та й відбувся як грандіозний турнір. Готувалися до нього теж відповідально, всім миром. І вчасно підготувати трасу вдалося тільки завдяки злагодженим діям всіх міських служб.
Досить складно дійсно в чистому полі фактично створити такий спортивний об'єкт. Я хочу подякувати і керівництву комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», і керівництву комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім, які разом з організаторами буквально за кілька днів створили все це. Важко було працювати, ми чекали доща, він би допоміг в деяких питаннях, зокрема це полегшило підготовку траси, але доща не було і довелося виходити з ситуації за допомогою машин, які поливали трасу для того, щоб вона відповідала вимогам федерації, спортсмени могли гідно на ній виступити.
Протяжність новоствореної траси тисяча двісті метрів. Вона має шість трамплінів, круті віражі, ділянки зі штучними хвилями і схожа більш на трасу для суперкросу. Гонщикам було де продемонструвати своє вміння, а глядачам на що подивитися.
У перший день змагань, сімнадцятого серпня, боротьбу за нагороди вели діти і ветерани спорту. Наступного дня на трасу виїхали мотогонщики класів «Хобі», ем ікс два, ем ікс один, «Абсолют». Приємно, що й наші земляки, кременчужани, не залишились без нагород. У класі «Хобі» друге місце посів Володимир Чорнокондратенко. Так само другим наш мотогонщик став і в класі «Плюс сорок». Призери змагань отримали спеціальні відзнаки, а також грошові винагороди від двохсот до тисячі гривень. До речі, організатором змагань став кременчуцький клуб «Кремінь Крос». Саме за ініціативи учасників цього клубу у парку Комсомольський проклали трасу. У членів клубу є сподівання, що цю трасу ще не раз будуть використовувати для змагань з мотокросу, а сам відкритий кубок Кременчука стане традиційним.
А мы хотим, э, чтобы мотокросс развивался, и, надеюсь, людям понравится наше, наше соревнование. И в дальнейшем, э, ну, как бы мы сейчас ведем переговоры с городскими властями для того, чтобы либо на данной локации, либо еще где-то на территории города была возможность построить стационарную трассу. И на будущее это будет и тренировочная база для нашего кременчугского клуба, и возможность проведения более серьезных соревнований, потому как при наличии стационарной трассы есть возможность проведения этапов чемпионатов Украины и этапов чемпионатов Европы.
І про футбол. Кременчуцький «Кремінь» здобув минулих вихідних конче необхідну перемогу у домашній грі над Стрийською «Скалою». Підопічні Сергія Свистуна змогли перервати серію невдалих ігор та порадувати вболівальників. два нуль у складі наших земляків відзначилися В'ячеслав Гаді та Володимир Олефір.
Програш у Новій Каховці місцевій енергії нуль один та розгромний рахунок у товариському матчі проти харківського «Металіста» нуль сім, звичайно, впевненості у своїх силах кременчужанам не додали. Тому головний тренер Кременя Сергій Свистун не приховував. Головне сьогодні не якість гри та її видовищність, а результат. Забивати наші земляки повинні були ще в першому таймі. Моменти для взяття воріт мали В'ячеслав Гаді та Сергій Степанчук, але рахунок на табло до перерви так і не змінився. А ось у другому таймі з виходом на поле Сергія Івлева господарі додали активності. Все важче і важче гостям приходилось в обороні. Все частіше гравці Кременя небезпечно атакували. На п'ятдесят п'ятій хвилині зустрічі флангова атака кременчужан створила паніку у захисних рядах гостей. На ударній позиції опинився В'ячеслав Гаді. Наш нападаючий, не вагаючись, пробив, і м'яч влетів у сітку воріт гостей. один нуль. Не минуло й хвилини, як кременчужани відзначились вдруге. Під час подачі кутового першим на м'ячі опинився центральний захисник нашої команди Володимир Олефір. Голкіпер «Скали» Данкевич виявився безсилим допомогти своїй команді. Підопічні Сергія Свистуна збавили оберти, віддали ігрову ініціативу суперникам і ледве за це не поплатилися. На шістдесятій хвилині поєдинку лише надійна гра Віталія Прокопа та Романа Пасічниченка врятувала Кремінь від пропущеного голу. Та переможний результат кременчужанам отримати вдалося. Сергій Свистун зізнався, що головне завдання – вивести команду із психологічної кризи, яку спричинили кілька останніх поразок. А це справа часу.
Скорее всего, после этих поражений психологически все хотели сохранить счет, хотя бы выиграть игру. Хотя я и Просил и со скамейки, чтобы они выдвигались и, и опорные накрывали впереди. Но вы понимаете, это психология. А ее не так просто, не, со- не за один день ее переделать.
А ось керманич гостей Володимир Книж причиною поразки своєї команди вважає молодість гравців та невміння останніх вчасно сконцентруватися.
Концентрации не хватает именно во втором тайме, когда ребята, которые получают первый опыт свой футбольный, да, когда становится тяжело, можно играть в футбол, когда легко, когда есть силы, а когда они где-то на исходе, то есть, естественно, э, это только с опытом приходит, когда нужно себя собрать еще ма- э, максимальнее и сконцентрироваться. Вот у наших футболистов пока с этим проблема.
Вже двадцять другого серпня Кремінь на виїзді зіграє в Києві проти команди «Оболонь Бровар». Поєдинок буде непростим, але нашим землякам необхідно здобувати очки.
І про погоду на завтра, двадцяте серпня. Синоптики обіцяють кременчужанам ясну днину без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім тридцять, вночі сімнадцять двадцять два градуси тепла. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться завтра о двадцять першій тридцять на Лтаві. І не забувайте ділитися цікавою інформацією з усім містом. Телефон редакції на екрані. Усім бажаю вдалого тижня. Побачимося.